Свою трудову діяльність я розпочинав ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, саме тут, в Українській неповній середній школі села Українка, вчителем української мови та літератури. У цьому приміщенні тоді розташовувалася школа, яка нараховувала близько тридцяти двох учнів на з десяток вчителів. Найбільше запам'яталось, що в п'ятому класі був учень, який майже не вмів писати, а у восьмому учениця, що не вміла читати. Будучи ще юнаком, я нерідко до пізньої ночі бував на гульках, від чого на уроках коли-неколи просто вирублявся, засинаючи. А проснувшись, бачив, що дітки сиділи тихесенько, поклавши руки на парти, затамувавши подих, аби тільки мене ніщо не розбудило раніше дзвоника. Жодного разу про це директору ніхто з них не доповів. На перервах ставалась інша прикрість. Коли я йшов у двір школи з наміром покурити, то хлопчаки всієї школи від мала до велика бігли за мною, не даючи мені змоги виконати задумане. Тому в той рік я міг палити цигарки тільки вранці вдома та увечері після роботи. Пропрацювавши рік, я перейшов до Березівської середньої школи на посаду воєнрука, де ще через три роки зрозумів безповоротно, що вчительство – це саме те, чого б я найменше хотів у своєму житті. Але люди, з якими я познайомився, були дуже гарні та щирі, яких я й досі згадую з теплотою серця. Пам'ять про них залишилася і живе досі, хоча багато хто вже пішов з життя. Це директор школи Дігтяр Віктор Олександрович та його дружина, викладачка російської мови Любов Романівна, вчителі Мудров Юрій Тимофійович, Надія Яківна, Надія Іванівна та колишній учень Басінов Леонід. Вже давно тут не школа, приміщення частково перебудовано і лише колодязь залишився той самий, що не дасть змоги помилитись та пройти повз своєї трудової юності.